І в доповнення, мої любі сонечки, до мого попереднього відео, я хочу сказати і розказати, як ще працює наш купол. Що я ще побачила? Я побачила так між нами цей зв'язок. Це ніжно, неймовірний, блакитний, такий просто, знаєте, гірський кришталь з блакитним відливом, такі потоки, з якими ми з вами з'єднуємося. І коли ми проявляємо намір захисту, коли ми ставимо захист, захисний купол, включаємо Творця і Айї над Україною, що починає відбуватися? Зразу ж спрацьовують ці зв'язки, ця енергія спрацьовує, і вона об'єднується. І ніби ці потоки, знаєте, як розширяються, які з'єднуються в спокійному стані, просто ми з'єднані з ними на тонкому плані, вони активуються і стають такими плотними. Тобто так ніби оці між нами зв'язки, так, оцей в спокійному стані, він такий для трансформації, для життя. А коли ми ставимо намір, зразу ж ця е, така ячейка, вона зразу ж закривається і робиться такий дуже плотний захист, такий дуже-дуже плотний, такого білого кольору практично. Так це працює те, що я побачила. І те, що я вам казала, що ця сітка, вона буде поступово-поступово звужуватись, тобто і ми фізично поступово-поступово будемо з вами об'єднуватись навіть на фізичному рівні ті, що вибрали Творця, і в кого активувалось серце, в кого активувалася кристалічна рішотка, ці провідники, які, в принципі, зараз тримають кристалічну решотку, а це ми з вами, це душі, це зоряний посів, який прийшов на землю для того, щоб активувати цю високу енергію і проводити її для всього людства, для всього сущого, щоб був перехід. Це, як правило, душі старі, такі, знаєте, космічні вчителі, в яких активуються ангельські аспекти, архангельські, богів, богинь. Тобто це, в принципі, душа зразу, знаєш, вона прийшла заради цього. Зараз такі душі відкриваються, це ми з вами, слава Богу. І оця відстань, вона буде поступово-поступово зменшуватись. Під час, це залежить від того, наскільки ви трансформуєте свої ілюзії, карму, переходите в себе справжнього. Тобто ваша, от, оце вже залежить від вас, скільки ви часу будете трансформувати свою відстань, свою ілюзію від Творця, від нашого єдиного, єдиної божественної свідомості. Уявляєте, мої любі друзі, це і є наш новий світ, і це і є якраз нове людство, люди боги, боголюди.